Капеланське благословіння на 7 квітня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про слова, коли Ісус говорив такі слова: хто хоче бути зі мною, моїм учнем, той повинен відректись від себе, взяти хрест свій і йти з собою. Бо той, хто душу хоче своє спасти, той погубить її, а той, хто погубить її заради мене і Євангелія, той її надбає. І каже ще про душу, що найбільше, що є наша, це душа і цінність її, і який викуп можна дати за неї. І ви знаєте, такі слова, які можуть нас сказати, що це важко. Да, важко пронести хрест Господній, який покладений на мене, щоб таким чином, щоб аж душу свою віддати за Євангеліє і за святе Євангеліє і за Царство Небесне. Але все одно в цьому життя так зробив сам Ісус. Він пішов цією дорогою, яка йому призначена, хоча буквально до цього моменту Петро казав: не треба йти, не треба йти, спасайся, спасайся, ти нам так потрібен. Але він не спокусився на це і пішов тим, що взяв свій хрест. Свій хрест – це той хрест, який Отець Небесний поклав на Сина свого. І у нас хрест, мій хрест – це той хрест, який мені Отець Небесний поклав, щоб я виконав на цьому землі, на цій землі і в цьому земному житті. І ви знаєте, я можу брати і страждати за багато чого, але тоді, коли я страждаю за той хрест, який я називаю, що я сам на себе поклав, а не Отець мені його дав, то це саме, знаєте, хрест, який я самовільно на себе взяв, ніхто мені його не давав. І я думаю, що ці страждання самовільні мої, або ці, знаєте, ну, ці удари або ці важкі, важкі життєві події, які я переживаю, вони нібито приведуть до Царства Небесного. А ні, Господь чітко каже, що те, що я буду страждати за царство, за Євангеліє і Царство Небесне, тоді то це той хрест, який Господь мені дає. А так я по своїй волі або по своєму, я знаєте, такому, сам хочу, сам що хочу, то і роблю. То тоді не буде мені користі. А отой хрест буде, хоч, знаєте, може і небезпечно видаватися, ну, то небезпеки і будуть, але, як говориться в 90-му псалму, що ці небезпеки з Божою волею всі подолаються. І мої і страждання, і моя праця прийметься Господом і Отцем як приємні пахощі і приємні жертви. Амінь.